Чесно, за ці гроші це дуже класний диван. Моделька називається Мармарис і коштує всього 21 тисячу гривень. Є з такими підлокітничками і є з більш округлими. Чому я кажу, що це дуже топовий варіант? По-перше, габарит 225 см, це реально небагато. По-друге, тут йде зручне наповнення, воно йде пружинне і комфортне. Таке не середнє, мабуть, середнє по жорсткості, можна сказати. І класно набита подушка, на якій ти облокачуєшся і розслабляєшся. Потім диванчик іде на ніжках, тобто стильно виглядає, має систему розкладки не просто єврокнижка, а пантограф, тобто яка допомагає розкладатися. Всередині ніша для білизни і величезне спальне місце 150 на 195 сантиметрів. Вартість такого диванчика, нагадаю, 21 тисяча, і він є в наявності на складі. Тобто ви можете обирати з різних кольорів і бачите, навіть з різним підлокітничком. І що ще класно в цьому спальному місці, повністю дві рівні половинки. Тобто тут рівна половинка і там рівна половинка. Для щоденного сну підійде. Ось цей, це теж Мармаріс, але з другим підлокітником, з таким скругленим. Бачите, тут кант по ньому йде вже посередині. Диванчик точно такий самий, подушечки точно такі самі, і габарит однаковий. Можете обирати той за 21 чи цей за 21. Якщо цікаво, в описі до відео буде телефончик для зв'язку.